Економісти ці, ой, напевно, з 2005 року.
Так, помітила здорожчання. Взагалі десь по 50 можна було взяти більш-менш нормальні, а тепер ось 80.
В тому році були по 60, по 70, в цьому вже 100 і вище, якщо хороший мандарин. В минулому більше купувала.
Там є більший вибір, там є Абхазія, мені дуже подобається, і ціна гарна на них. А на базарі, ну, теж непогана ціна, але мені більш подобається Абхазія.
Такий приклад, наприклад, як країна-постачальник, зокрема Аргентина, ми бачимо, що в цьому році у них знизився значно показник щодо експорту. За останні 10 років такого не було.